Цього року до морської компоненти навчань «Сі Бриз двадцять двадцять п'ять» долучилися представники двадцяти двох країн, серед яких країни-члени Північно-Атлантичного альянсу та країни-партнери. Основною темою в морській компоненті традиційно залишається протимінна діяльність. У море вийшло чотири українських протимінних кораблі, серед яких нещодавно прийняті до складу В М С «Маріуполь» і «Мелітополь», а також іноземні кораблі зі складу постійної протимінної групи НАТО. Мета навчань – відпрацювати підготовку підрозділів у середовищі, наближеному до реального, щоб забезпечити повноцінну інтеграцію у багатонаціональних операціях. Основну увагу приділять оцінці взаємосумісності українських підрозділів до вимог і стандартів країн-партнерів.
На другий день Сі Бризу наша команда і наш корабель відпрацювали буксировку, маневрування та передачу вантажів в морі. Наша команда проявила себе добре, злагоджено. Ми кожен день покращуємо наш рівень навчання.
Приймають активну участь в масштабному комплексі тренувань також і підрозділи Військово-морських сил України, які спільно з інтернаціональною командою займаються підготовкою автономних підводних апаратів та обстежують ділянки моря.